Вітаю вас на каналі Місячна Країна. І зараз я розповім, що та коли сіємо у лютому 2025 року за місячним календарем. У цьому відео для вашої уваги точний посівний календар на лютий 2025 року по днях. Календар складено для усієї території України за київським часом. Останній зимовий місяць, лютий, це саме час для посіву першої розсади. Що ми можемо сіяти? По-перше, пізньостиглі та середньостиглі томати, перець, баклажани. Можемо висівати пізньостиглу капусту, цибулю порей, а також полуницю, суницю, усіляку зелень, базилік, рукколу, а ще селеру і редис на підвіконні. Наприкінці місяця можна починати сіяти огірки, кабачки, а також увесь лютий сіємо усілякі квіти, нарциси, тюльпани, бегонії, петунії, лобелії, гвоздику та багато інших. А коли це найкраще зробити, я зараз розповім. Тож, 1 лютого зростаючий місяць у рибах. Це дуже продуктивний знак, він дає рясний врожай і смачні плоди. Тож вже можна сіяти все, що не для довгого зберігання, а для їжі або консервування. Також у цей день буде сприятливим полив, розпушування ґрунту, посів квітів, а ще зелені на підвіконні. 2 та 3 лютого зростаючий місяць у Овні. Овен – це неродючий знак, він дає слабкі рослини та мінімальний врожай. Але в овен можна сіяти зелень, салат та шпинат, а ще проводити обробку від шкідників. 4 та 5 лютого зростаючий місяць у Тільці. Тілець – це дуже родючий знак. Посіяні в цьому знаку овочі, рослини довго не сходять, зате коли сходять, то сходи дуже дружні і буде міцна коренева система. Рослини дають великий врожай, плоди довше зберігаються, проте на насіння вони непридатні. Ці рослини добре переносять перепади температур і мають підвищену зимостійкість. Можливий посів на розсаду, посів квітів, а також зелені на підвіконні. 6 лютого з 9 години ранку, 7 та 8 лютого до 13 години. Це зростаючий місяць у Близнюках. Це малородючий сухий знак, але у близнюки можна сіяти витки рослини, що мають вуса, наприклад, суницю та полуницю. А також можна сіяти ампельні і декоративні рослини зі свисаючими або повзучими стеблами. А також проводити санітарну обрізку дерев та снігозатримання.
8 лютого з 13 години, 9 та 10 лютого до 19 години, зростаючий місяць у раці. Рак – це найплідніший знак зодіаку. Можна замочувати насіння, а також висівати більшість рослин, а ще робити полив та щеплення. Рак сприяє розвитку низькорослих рослин, надає стеблу середню міцність, а потім дає рясний врожай, але він не підлягає зберіганню і не придатний на насіння. Плоди будуть дуже смачні та соковиті. Усе посіяно сходить повільно, але у саджанців розвивається гарне міцне коріння і вони досить витривалі. Можливий посів на розсаду, посів квітів, а також посів зелені на підвіконні. 11 лютого зростаючий місяць у Леві. Це неродючий знак, тому пропускаємо цей день і не сіємо. Можливо розпушування ґрунту та оприскування від шкідників. 12 лютого – це повня. Не робимо нічого з землею та з насінням у цей день і відпочиваємо. 13, 14 та 15 лютого до 13:45 – це спадаючий місяць у Діві. Діва – це маловрожайний знак, тому у ці дні рекомендовано перекопування, розпушування ґрунту, боротьба зі шкідниками, а також внесення усіляких добрив. 15 лютого з 13:45, 16 та 17 лютого – це спадаючий місяць у Терезах. Це дуже гарний знак. Сіємо усе. Цей знак дає гарний врожай, що довго і добре зберігається, отримання якісного насіння та великих та смачних плодів. Крім того, терези додають стійкість до шкідників та хвороб. Рекомендований посів на розсаду, посів зелені, посів редису на підвіконні, а також можна сіяти багаторічні квіти. Знак терезів надає їм красу і дивовижний аромат. 18, 19 та 20 лютого до 15 години, спадаючий місяць у Скорпіоні. Це дуже гарний і плідний знак. Можливо, замочування насіння, а також посів. При посіві під цим знаком рослини швидко сходять і розвивають міцне стебло і потужну кореневу систему, а потім дають рясний врожай, який добре зберігається, великі плоди з яскраво вираженим смаком і ароматом. Насіння буде багато, воно високої якості і добре зберігається. Рослини, висіяні в скорпіоні, будуть досить витривалі, стійкі проти хвороб. Можливий посів на розсаду, посів квітів, посів зелені, посів редису на підвіконні.
20 лютого з 15 години, 21 та 22 лютого спадаючий у Стрільці. Стрілець вважається малопродуктивним та сухим знаком, але можна використовувати дні стрільця для посіву різних пряних трав. Також це сприятливий знак і для посіву квітів, вони швидше зацвітуть і дуже дружньо. Крім того, у ці дні можливе перекопування, розпушування ґрунту, підгортання і обробка від шкідників. 23 та 24 лютого спадаючий місяць у Козерозі. Це дуже продуктивний і плідний знак. У рослин добре розвивається корінь і стебло. Козоріг забезпечує гарний врожай, який довго і добре зберігається. Плоди будуть середнього розміру, насіння дуже високої якості і добре зберігається. Крім того, усім рослинам знак Козоріг надає витривалості. 25 та 26 лютого спадаючий місяць у Водолії. Дні Водолія непридатні для сівби і посадок чого б то ні було. Вважається, що посіяне насіння не зійде, бо може згнити в ґрунті, а посаджене не приживеться. Дні, коли місяць перебуває у Водолії, сприятливі лише для знищення шкідників та санітарної обрізки. 27 лютого з 10:47 – це спадаючий місяць у Рибах. І це дуже продуктивний знак, родючий і вологий. Він ідеальний для посіву насіння. Рослини, висіяні в знаку риб, сформують коротке стебло, потужну кореневу систему, а потім дадуть великий врожай і смачні плоди. Знак риб забезпечує рясний, соковитий врожай, але він погано зберігається і на насіння непридатний. Крім того, у цей день можна виконувати посів квітів. Квітам знак риб надає яскравості і гарного аромату. 28 лютого – це молодик. І нічого не робимо з землею та насінням у цей день. Відпочиваємо. Тож, таким є посівний календар на лютий 2025 року для усієї території України. Я бажаю всім вдалих посівів.